Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо управління закладками в Google Chrome. Ми відкриваємо панель закладок через налаштування, налаштування, і ось тут є зовнішній вигляд. Завжди показується панель закладок. У вас відкриваються закладки. Для того, щоб додати вкладку, треба натиснути правою кнопкою мишки і натиснути "Додати сторінку". Перед тим відкрити саме ту сторінку, яку ви додаєте. Або якщо ви маєте її адресу, тобто ось це. Якщо маєте адресу, вставляєте його сюди, але якщо ви відкрили сторінку, вона автоматично вставляється, і можете ввести ім'я, яке вам потрібно. Мені Google підходить. Натискаєте "Зберегти". Ось тепер у нас Google, ви натискаєте, воно відкриває автоматично ту сторінку, яка вам потрібна. Для того, щоб видалити закладку, права кнопка мишки, "Видалити". Також є цікава річ, така як папка. Натискаєте "Додати папку". І тепер, коли ви туди будете переміщати закладки, вони попадають в папку, натискаєте на неї, і вона буде відображати ті закладки, які ви туди потрапили, просто списком. Просто в неї переміщаєте і з неї переміщаєте закладки. Ось і все, переважно з того, що потрібно робити з закладками. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться наші наступні відео про Google Chrome. Ще багато-багато цікавих речей. Дякую за увагу!